Привіт, мої хороші! Мене звати Ярослав. В інтернеті я відомий більше як Відлюдник. Я досвідчений таролог, дуже багато практикую, роблю прогнози по Україні і світу, також відповідаю на особисті питання. І я радий бути гостем цього каналу і хочу відповісти на декілька питань, які стосуються кожного. І перше питання, яке ми сьогодні з вами розглянемо, чому розпочалася війна? Дивіться, вони не переслідковували ці ідеї, про які вони казали, які вони пропагандували. Тобто там НАТО, денацифікація, біолабораторії. Ні, ні. Тут стає питання саме завоювання територій. Тобто їх основна ідея, істинна ідея, це було завоювати території. Війна почалася не тому, що треба було спасати русських в Україні. Ні, тут іде ідея саме захвату територій, саме робота, да, людей. Тобто саме е, те, що вони й робили насправді. Тобто, як такової денацифікації не відбулося, українці тільки об'єдналися. Як такої демілітаризації не відбулося, тому що Україні постачається безліч зброї. Тобто основна їх ідея була і залишається захват територій, і вони будуть намагатися це робити, але ми далі, там є питання, ми далі подивимося це детальніше. Тому війна розпочалася тільки тому, що одній людині треба було захватити території. От, потім вже підтягнулись інші. Тут була ідея саме однієї людини, да, він про це довго думав, думав, як це зробити. Ця війна готувалася, готувалася так серйозно майже рік. Тому я думаю, що основна ідея це було саме захват територій, нічого більше. Чи можна було уникнути цієї війни? Дивіться, я вам скажу так. Йому не сподобався наш президент. Він, е, для нього головною, знаєте, такою точкою відправною ідеї було те, що президент не справиться. І тобто це, знаєте, як е, ахілесова п'ята була для нього наш президент. Те, що от зараз він слабкий, він мало що знає, мало як знає, як вести війну, мало що може, да, може навіть і убіжить. І от він зрозумів, що можна нападати на Україну, коли прийшов до президентства Зеленський. От тільки тоді. Уникнути можна було б, якщо б або залишались якісь президенти, або прийшли якісь президенти інші. Тобто, ну тут президенти від рашистії, тобто, розумієте, да, тут президенти від Ерефії. Якщо б оцей навіть Янукович там був, то війни б не було. Тобто, карти відповідають на питання прямо, знаєте, ну дуже логічно. От, але єдине, на що вони відповіли, чому ми не уникнули війни, тому що Путя зрозумів, що у нас Зеленський, він може напасти, тому що Зеленський не вистоїть, і країна з ним не вистоїть. От чи будуть і можливі ще такі масштабні напади Ерефії, як було двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року? Дивлюсь.
Ні, нападів немає, у них вже немає сили, вони щось там роблять, вони щось працюють, щось виготовляють, якусь нову зброю, якусь нову, нові ракети. Але це все йде на смарку, тому що в нас, я не можу сказати, що більше, але в нас краще. Тобто, знаєте, це саме тут е, потрібна не кількість, а ефективність зброї. Вона в нас ефективніша. В них, звичайно, вже немає таких сил, які були на початку. Тому відповідь на питання, чи можливі ще такі масштабні напади, як двадцять четвертого лютого, моя відповідь – ні. І якщо навіть будуть подібні, то вони все одно не будуть такого масштабу, і це все одно в них, ну, в них не вдасться. В них, ну, ну все, знаєте, як немає сил, їм зараз залишається тільки молитися Богу, щоб залишилось те, що в них є. Всі наші хлопці Зе Ес У в цілому готові до всіх їх розробок. Тому я думаю, що такого великого нападу, як був двадцять четвертого лютого двадцять другого року, не буде. Чи зможе Р Ф значно затягнути війну? Ні, все, для них це страх вже, все, вони вже не можуть терпіти, вони вже не можуть. Тобто вони щось ще планують, тобто якісь заходи, якісь е, наступи ще будуть, але затягувати цю війну вже варіанту немає. Так, багато людей, які на Росії починають розуміти, що відбувається, і бачити, що не все так, як розказують, тобто не все так добре. Да? Але, але наступати шанси є, просто це будуть якісь такі наступи, які одразу будуть провальні. Тобто вони будуть наступати, одразу їх будуть крити. Все. Тобто і окупації навіть територій їм великих міст не світить вже. Тому, якщо відповідати на питання, чи є потенціал ще у Росії затягувати цю війну, відповідь ні. Ні, тому що навіть з усіма їхніми ракетами, технологіями, можливості цього робити немає. І їм вже тяжко з точки зору навіть пропаганди, і навіть з точки зору ракет і всього цього. Тобто там щось їм не вистачає якогось металу або якогось речовини, рід... ну не ріднини точно ні, але якогось складу цієї ракети, і вони не можуть, щось у них там йде затримка з цими ракетами, йде затримка по зброї взагалі, навіть наземної, тому тут, ну, тут складновато, і їм тяжче і тяжче. Наступне питання – це найголовніші для України події на фронті до кінця березня. Дивіться, щодо територій, я не можу сказати, тут іде такий, знаєте, режим очікування, тобто зараз іде підготовка, тобто якісь події дуже важливі будуть квітень-травень, березень ще ми як стоїмо, і вони стоять. Тому я основних подій я не можу, знаєте, визначити. Але головні події для України – це ще і смерть якоїсь важливої людини на Росії. Це не Путін, я одразу кажу, але якась важлива людина, і це буде в користь. Можливо, це якийсь там генерал, знаєте, можливо, це важлива якась людина саме в ході війни.
От, але подій важливих до кінця березня не буде, тому що е, іде зараз такий режим накопичування, стеження, режим аналізу, тому тут іде просто картка збереження того, що є, захисту. От, і подій якихось в березні я не можу передбачити, не можу сказати, що вони будуть. Весна. Аграрії активно взялися до роботи. Якою буде посівна? Дивимось. Е, так, але з деякими культурами буде дуже складно. Якісь дві, одна-дві культури там будуть прям не те, що проблеми, але є якісь обмеження. Можливо, це ті культури, які вирощувались зараз на окупованих територіях, на тимчасово окупованих територіях. Можливо, це якісь культури, які ростуть там тільки, знаєте, на окремій території. От, от з цим буде проблемами. Взагалі, посівна вона може бути, вона може бути, єдине, треба контролювати воду. Хто займається цим, треба контролювати воду, стан цієї води. Тобто там будуть якісь речовини, які можуть заважати саме поливу цих е, культур. В принципі, посівна може бути хорошою, і я думаю, що перейматися не варто з цього питання. Нас чекають всі культури, і е, тут держава, е, знаєте, як вирішить питання, навіть якщо якась культура буде погано себе, ну, вести, так скажемо. Які хороші події, новини, звістки чекають на Україну до кінця березня? Дивіться, я думаю, що там планується все ж таки якийсь контрнаступ. Я не буду казати, на якій території, для того, щоб не підставляти. Єдине із хороших новин, якось зміниться якась ситуація, тобто де був застой, піде, от знаєте, як на квітень, те, що я кажу, тобто щось в квітні буде таке важливе відбуватися, і от хороша новина того, що люди будуть здогадуватися, що це буде. Я думаю, що Україна все ж таки в березні ще щось дізнається, дуже важливе. І з хороших, така і головна хороша новина, я, якщо не помиляюсь, сказав про це в своєму телеграм-каналі, що десь русня буде збирати валізки та тікати. От, тому це така буде головна хороша новина, тому що про це дізнаються українці, от, і це буде добре.
Маєте слушні поради для українців у цей непростий час?
Я пораджу, що коли у вас немає повітряної тривоги, якщо ви в безпеці, працюйте, допомагайте Зе Ес У. Єдина моя настанова – не кляніть ви руських, не кляніть Путіна, не кляніть, м- там, я не знаю, всіх, хто причетний до війни. Краще цю негативну енергію перетворюйте на позитивну і підтримуйте наших, да, наших хлопців, наш народ. От краще цю енергію погану, прокльони, перетворювати на позитивну енергію і підтримувати наших. Тому що ви знаєте, добро завжди перемагає зло. Дякую за увагу, мені було дуже приємно познайомитись з вами. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на канал. До нових зустрічей, па-па.